В урбан-парку Харкова для дітей влаштували майстер-класи з вуличних культур. Діти опановували навички брейкінгу, діджеїнгу, каліграфії та фрістайлу.
Сьогодні ми продовжуємо серію майстер-класів з вуличних культур. Це вже четвертий майстер-клас. Це йде підготовка к дуже великому заходу. Захід, який буде проводитися в Нікольському. Це битва Харкова. Це такий знаковий турнір з вуличних культур, з брейкдансу. Тому це все ми сьогодні і проводимо.
Я танцюю брейк, я займаюся каліграфією, також трохи займаюся музикою. Сьогодні зараз ми даємо майстер-клас для дітей. Моя частина – це показати і розказати, що таке каліграфія. Каліграфія – це, якщо коротко, мистецтво розпису, мистецтво гарного шрифта. Діти зараз отримали невеличке завдання, вони розмальовують кубики, проявляють свої таланти, скажімо так, і, можливо, хтось з них в майбутньому захопиться і стане крутим дизайнером або ще щось в тому стилі.
Діти були щасливі дізнатися та навчитися новому. Гарний настрій був у всіх.
Дуже подобається. Малювати. Я дуже люблю малювати. Подобається рисувати, танцювати. Дуже сильно подобається. Дуже цікаво, мені дуже тут подобається.
Мені подобається. Найбільше, що я дуже люблю малювати. Ну і тут є ще малювання. Дуже багато гербів малювала, прапор України, серця, ролики люблю.
Я обожаю мастер-классы и рисовать люблю. И мне нравится то, что тут происходит.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олексій Муравйов. Новини Харків.